В зв'язку із початком епідсезону гострих кишкових інфекцій Черкаський центр контролю і профілактики хвороб, починаючи з середини травня, здійснює щотижневий моніторинг захворюваності на ці інфекційні хвороби. З початку епідмоніторингу, якщо бути конкретнішим, з 19 травня по 22 червня, у нас в області було зареєстровано 256 випадків гострих кишкових інфекцій. Загалом з початку року зареєстровано 787 випадків. Рівень захворюваності у розрахунку на 100 тисяч населення на 4% нижчий, аніж за аналогічний період минулого року. Разом з тим, найвищі показники захворюваності у нас реєструються в Черкаській, Уманській, Бабанській, Будищанській, Кам'янській територіальних громадах. Більше половини захворілих – діти. В структурі гострих кишкових інфекцій переважають гастроентероколіти встановленої і невстановленої етіології, які складають загалом 91% від загальної кількості випадків, або 714 випадків, це в абсолютних цифрах. 6,1% – це сальмонельози, або 48 випадків, і 3% від загальної кількості гострих кишкових інфекцій – це випадки вірусного гепатиту А, або 25 випадків з початку року. Найвищі показники захворюваності на сальмонельоз зареєстровані в Звенигородському, Уманському районах. Варто зазначити, що в поточному році у нас в області було зареєстровано 4 випадки групових захворювань на гострі кишкові інфекції, про які ми, до речі, інформували засоби масової інформації. Нагадаю, що це був один випадок вірусного гепатиту А у місті Золотоноша, два випадки сальмонельозу у місті Тальне і в Михайлівській територіальній громаді, а також груповий випадок захворювань на ротавірусну інфекцію у місті Умань. Загалом внаслідок оцих чотирьох групових випадків захворювань захворіло 63 особи, із них 35 дітей. Як засвідчили результати епідрозслідувань, які були організовані і проведені фахівцями нашого центру з залученням фахівців Держпродспоживслужби, обставинами, які сприяли виникненню цих випадків, стали порушення медико-санітарних норм і правил, а також заходів відповідних, як то недотримання гігієнічного, дезінфекційного режиму, порушення правил особистої гігієни персоналом, недотримання умов приготування і транспортування харчових продуктів, особливо в літній період. Хочу зазначити, що по кожному із цих випадків оперативно були проведені необхідні профілактичні заходи, і вони були локалізовані, своєчасно і ліквідовані.
В поточному році також зареєстровано 3 випадки захворювань на ботулізм. Всі вони мали місце у побуті і були пов'язані із вживанням в'яленої риби домашнього приготування. Мова йде про Городищенську, Золотоніську і Черкаську міську територіальні громади. Для порівняння, за аналогічний період минулого року було зареєстровано 6 випадків захворювань на ботулізм. Також усі мали побутовий характер. З метою недопущення епідускладнень в літній період наша установа забезпечує, зокрема, належний лабораторно, здійснює посилений епіднагляд і, зокрема, належний моніторингові дослідження об'єктів середовища життєдіяльності, як то питна вода, вода водойм, ґрунт. Так от, загалом впродовж 5 місяців поточного року із джерел і мереж централізованого водопостачання відібрано досліджено понад 4700 проб питної води за мікробіологічними і понад 3700 проб за санітарно-хімічними показниками. Не відповідало гігієнічним нормативам 1,2% досліджених проб за мікробіологічними показниками і 7,8 проб за санітарно-хімічними показниками. Варто зазначити, що у порівнянні з минулим роком у нас поліпшилась якість питної води за мікробіологічними показниками і залишається сталою якість за санітарно-хімічними показниками. Разом з тим, найбільше відхилень ми реєстрували на водогонах міста Городища, села Васютинці Іркліївської територіальної громади, а також сіл Студенець, Грищенці і Литвинець Бобрицької територіальної громади. Також фахівцями нашого центру досліджено 1300 проб питної води нецентралізованих джерел водопостачання. Тут ситуація дещо гірша. Із них 11% досліджених проб не відповідали гігієнічним вимогам за мікробіологічними і більше 33, фактично кожна третя проба за санітарно-хімічними показниками. Найбільше відхилень ми реєстрували у воді криниць Городищенської, Кам'янської, Канівської, Чигиринської громади. Наразі триває купальний сезон і, відповідно, Центр контролю і профілактики хвороб здійснює систематичний лабораторний моніторинг якості води водойм, піску, ґрунту на 5 пляжах офіційних, 4 в місті Черкаси і 1 Багачеве, а також 23 місцях організованого відпочинку людей на воді. Зокрема, в містах Сміла, Умань, Корсунь-Шевченківський, Чигирин, Канів, Кам'янка, Жашків, Городище, Христинівка, Звенигородка. В межах цієї роботи з початку року відібрано 80 проб води водойм, із них в одному випадку ми реєстрували відхилення від гігієнічних показників за мікробіологічними показниками. Мова йшла про Воду річки Тясмин на пляжі міста Кам'янка, а також досліджено 36 проб піску ґрунту, із них у трьох випадках, або 8,3% проб, знаходили цисти лямблій. Це пляжі міста Черкас, Казбетський, Дахнівський, Соснівський 1. По кожному із таких випадків ми своєчасно інформуємо балансоутримувачів, власників пляжів або ж місць масового відпочинку, Держпродспоживслужбу з тим, аби своєчасно вживались відповідні профілактичні заходи. Залишаються високими в зв'язку із настанням теплого періоду року ризики можливої виникнення випадків холери. І в зв'язку із цим наш Центр контролю і профілактики хвороб, як, власне, і інші центри контролю і профілактики, регіональні центри контролю і профілактики хвороб, здійснюють посилений піднагляд за холерою. В межах цієї роботи передбачено проведення посиленого лабораторного моніторингу зразків довкілля з метою вивчення можливої циркуляції збудників холери. Мова йде про воду водойм, про стічні води. Так от, в межах цієї роботи ми з 1 червня провели дослідження 73 проб води водойм, 9 проб стічної води, і в 12 пробах, або це складає 14,6%, знаходили холероподібний вібріон. Мова йде про воду у річці Дніпро в місті Черкаси, воду у річці Гнилий Тікич в районі селища Калинопіль і Лисянка, річка Ірклій, селище Чорнобай і став селища Драбів, а також вода річки Тясмин у місті Чигирин. Я відразу хочу застерегти, що мова не йде власне про збудника холери, але холероподібний вібріон, він також може викликати певні порушення з боку, передусім, шлунково-кишкового тракту з ознаками гострої кишкової інфекції. Ну, а головне, він слугує маркером того ж, що можлива поява і, відповідно, і збудника холери. В зв'язку із цим ми продовжуємо здійснювати посилений лабораторний моніторинг цих об'єктів, про які я вже сказав. Також в межах посиленого піднагляду за холерою ми проводимо обстеження на можливу наявність збудників холери усіх хворих з ознаками гострої кишкової інфекції, які мають важкий перебіг. Так от, загалом обстежено 26 осіб з початку червня, усі результати були негативні. Варто зазначити, що на сьогодні будь-яких випадків ускладнення епідситуації, пов'язаних із питною водою, із місцями рекреації, місцями купання, у нас в області не зареєстровано, але, безумовно, зважаючи на ось теплий період року, зважаючи на Усі ті ризики, пов'язані із військовим станом, ризики можливих ускладнень існують, і нам усім, і нашим громадянам вкрай важливо дотримуватись простих, але ефективних профілактичних заходів. Я дозволю собі їх нагадати. Зокрема, вживати безпечні, доброякісні харчові продукти, приготовані страви ні в якому разі не залишати на потім, а вживати відразу після їх приготування, не зберігати швидкопсувні харчові продукти без холоду, дотримуватись правил термічної обробки харчових продуктів, умов і термінів їх зберігання, ретельно мити овочі, ягоди, фрукти питною водою, чистою питною водою, обдавати її окропом, не купувати харчові продукти на стихійних ринках, інших місцях неузаконної торгівлі, вживати для пиття і приготування їжі виключно безпечну питну воду із відомих джерел або бутильовану питну воду. Що вкрай важливо, дотримуватись правил особистої гігієни і ретельно слідкувати, аби це робили наші діти. Відпочивати лише на офіційних пляжах або місцях організованого відпочинку, ну, уникати контактів з людьми, які мають ознаки гострої кишкової інфекції. Ну, а зрештою, якщо все ж таки не вдалося вберегтись і ми відчули найменші ознаки інфекційних захворювань, негайно звертатись за медичною допомогою. Бажаю всім бути здоровими.